Вітаю, друзі! Мене звати Олена Гусейнова і це «Книгосховище». Ми напередодні Книжкового арсеналу дві тисячі двадцять чотири. Можливо, ви будете дивитися це відео, коли арсенал триватиме, або, можливо, ви потрапите на нього, коли арсенал вже закінчиться. Але це не змінить головного, це все-таки подія, з якою ми всі хочемо піти з якимись для себе важливими непересічними книжками. Це також подія, яка дозволяє нам відчути себе спільнотою і спільнотою тих, хто працює в літературі, в видавничій справі, в культурі загалом, і спільнотою читачів. І це такий момент, коли попри все, попри загрози, попри втрати, попри все, що ми переживаємо в російсько-українську війну, особливо ці останні три роки повномасштабної війни, для нас дуже важливо один одному подивитися в очі, подивитися в очі тим, хто пише книжки, і тим, хто пише про книжки, і тим, хто, зрештою, все це читає. Отже, три книжки, на які я пропоную звернути увагу, це буде такий специфічний список, який можливий тільки під час війни, тільки в наших таких особливо болісних умовах. І я почну з книжки, якою ви не купите на арсеналі, але могли би. Як ви знаєте, напередодні книжкового арсеналу, фактично за тиждень, російська ракета прилетіла в одну з харківських друкарень, і наклади кількох книжок в цій друкарні згоріли. І, можливо, ви, як і я, колись давно-давно, в якісь, як каже Артур Дронь в одному з своїх віршів, безкоштовні часи, пам'ятаєте ці дизайнерські приколи, коли так обпалювалася сторінка старої книжки, і це мало виглядати там лампово якось. На жаль, мені тоді я не побачила, як страшно це виглядає. Але от це тиждень до арсеналу і всі ці дні, коли фотографії з спаленої друкарні з'являються в соціальних мережах, я бачу, наскільки це страшно виглядає. Я бачу сторінки книжок своїх колег, які згоріли фактично вже в стані книжки, за один крок до нас з вами. Згоріли нові книжки Валерія Пузіка, який служить в Збройних силах України, Павла Паштета-Білянського, який так само служить. Згоріла книжка нашого колеги Олександра Зінченка. Але я хочу згадати тут книжку, яка називається «Слова і кулі». І це серія інтерв'ю з діячами культури і літератури, які з початком повномасштабного вторгнення, а то й раніше, або почали, долучилися до лав Збройних сил, або поставили своє життя на такі рейки волонтерства для Збройних сил України. Це інтерв'ю, діалоги, голоси, там, скажімо, є інтерв'ю Макса Кривцова, якого вже немає з нами. І е, це дуже важливо бути всередині цих голосів. Ми будемо дуже чекати цю книжку в папері, будемо чекати її такого ще одного повернення, але на самому арсеналі буде подія, де автори, упорядники цієї книжки зберуться разом і будуть говорити. Мені важ... здається, що дуже важливо в цей час бути разом І пам'ятати про такі якісь абсолютно незбагненні речі, як друкарня, в яких палають книжки українських письменників. Наскільки це реальна ситуація, наскільки, наскільки про багато загроз вона говорить, і наскільки сильним має бути наш опір, пам'ятаючи про такі історії. Друга книжка, яку я хочу згадати, це теж дуже боляче. І уявити, скажімо, в дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому році, що я так буду говорити про книжки, для мене було неможливо. Але е, друга книжка називається «Свідчення», і це книжка віршів Вікторії Амеліної, яку упорядкувала Софія Чаляк і відредагувала Галина Крук, і над якою працювала ціла команда друзів Вікторії, і над якою працював її чоловік, і яка цього року з'явиться в папері. І я дуже хочу, щоб вона була у вас. Я дуже хочу, щоб ви пройшли через ці тексти, але ще більше я би хотіла неможливого, я би хотіла, щоб Вікторія сама презентувала цю книжку. Мені невимовно боляче, що ця книжка ні для кого не буде підписана її рукою. Невимовно боляче, що я не побачу, як вона на неї реагує. І цей біль, він ніколи не промине, ніколи не проминає. І в цьому болі теж озивається розуміння того, хто винен. Ніхто, крім Російської Федерації і російської агресії, вочевидь. Книжка «Свідчення» не випадково. Вікторія хотіла, щоб вона так називалася, і вона так сприймала цю книжку. До повномасштабного вторгнення Вікторія писала прозові тексти і розуміла, відчувала себе і позиціонувала себе як прозаїк. Але з початком повномасштабного вторгнення в неї з'явилася ця потреба писати в поетичній формі. Вікторія писала верлібр, в ньому така дуже рвучка ритміка, та такий рвучкий е, синтаксис, який передає оцю нестачу повітря, неможливість вдихнути на повні груди. Але при цьому е, це поезія оповідна, яка розповідає, фіксує з документальною точністю те, що ми переживаємо, те, що відбувається, і те, що чула і бачила Вікторія, коли працювала документаторкою воєнних злочинів разом з громадською організацією Truth Hounds. Там, вочевидь, дуже потужний голос Вікторії, але ще дуже-дуже багато голосів, які вона збирала в цих текстах, а вже мої колеги Софія Чаляк і Галина Крук збирали під одну обкладинку. Це книжка реконструкції, це книжка пам'яті, це книжка великого болю і великого боргу. І мені теж дуже хочеться, щоб вона була у вас.
І третя книжка – це книжка Софії Андрухович «Катананхе». Вона виходить до книжкового арсеналу. Самої Софії на арсеналі не буде, вона буде презентувати свої перекладні тексти, які були перекладені іноземними мовами, іншими мовами. Зокрема, буде презентувати своє німецьке видання, таке тричастинне видання «Амадокі» для німецькомовного ринку книжкового. Але вже після арсеналу, через тиждень чи, чи трошки більше, а Софія презент... зробить велику презентацію цієї книжки в Києві. А я би дуже хотіла, щоб там було багато людей, багато почули, як Софія говорить про цей текст. І це водночас текст, якого ти дуже чекаєш від Софії, а з іншого боку, в нього дуже багато шансів здивувати. По-перше, це маленький роман. Це роман, в якому немає багатьох-багатьох сторінок, як в Амадоці. І це тільки здається, що від Софії ти цього не чекаєш. Але насправді Софія така письменниця, від якої варто чекати чогось такого, на що ти не сподіваєшся. І її робота з письмом, її робота з висловлюванням надзвичайно важлива. Софія багато говорила публічно про те, як вона відчувала цю зміну письма з початком повномасштабного вторгнення. І вона дуже цікаво, зокрема, на Днях есеїстики українського ПЕН говорила в межах вручення Шевельовської премії, премії Юрія Шевельова, вона говорила дуже цікаво про те, як вона відчула точку, коли їй, і, зокрема, нам всім, напевно, стало дуже потрібне повернення до художнього письма. І вона робить в цьому тексті ризик такий дуже серйозний. Вона ризикує в цьому письмі, ризикує, вона знаходить спосіб, як зайти на територію художнього письма. І цей спосіб, з одного боку, доволі прозорий, а з іншого боку, дуже ризикований. Особливо тут і тепер, в світлі новин, які ми отримуємо, в світлі досвідів, які ми переживаємо. Але це такий ризик, який можна собі дозволити тільки на території художнього письма. І великою мірою, я думаю, це такий ризик, без якого рух далі в усвідомленні теж неможливий. Я не буду спойлерити, що це за ризик такий. Дуже хочу, щоб ви пережили його самостійно, тому що я от дуже добре пам'ятаю цей момент, коли, коли десь в середині тексту я розумію з дуже дрібної деталі, як Софія виходить на цей рівень можливості писати художню прозу в двадцять четвертому році. І мені дуже хочеться, щоб читачі цю точку теж пережили разом з цим текстом. Але те, що я точно скажу, що в цьому тексті є кілька страхів, дуже великих страхів людини, цивільної людини, яка переживає російсько-українську війну. І е, Наближення до цього страху чимось схоже на наші переживання, так? Коли твій страх значно більший, коли ти далеко від дому, і він менше, як тільки ти перетинаєш е, кордон український. Або коли твій страх більший вдома, ніж коли ти наближаєшся до, до прифронтових міст. І це незбагненне відчуття. І мені дуже цікаво, що Софія його вловила, не пишучи ні про що з цього, але це наближення до точки в цьому сюжеті, яка тебе лякає найбільше, і потім потрапляння в неї, і таке розступання цього тексту, і таке розчинення або примирення з твоїм страхом, мені здається, що воно надзвичайно потужно зроблено в цьому, в цій книжці. А я зробила все для того, щоб нічого з сюжету цієї книжки не озвучити. І просто дуже сподіваюся, що ви пройдете по ній так само, як я, з е, доволі болісним, але все-таки задоволенням від тексту і з великою вдячністю, що такий текст є. Нічого не змінилося. Довіряємо Збройним силам України. Пам'ятаємо, що Збройні сили України – це не якийсь міф, а не якийсь залізний купол чи залізна стіна між нами і небезпекою. Це ми великою мірою, це наші близькі і хтось, кого ми дуже добре знаємо, і продовжуємо читати українські книжки. Це якісь дуже прості речі, на які хочеться сподіватися, на усвідомлення того, що від кожного з нас або від наших близьких залежить наш захист, і від того, що наші книжки пишуться для нас.